Насправді в регресі, в хроніках можна дивитись не тільки минулі життя, а й майбутнє, і дивитись свою кращу реальність. Я зараз активно працюю з клієнтами, і ми ходимо через хроніки в регрес, там ми можемо подивитись запит ваш, наприклад, чому у вас погані стосунки, чи ви постійно в якихось складних стосунках, ви самотня, ви не можете мати дітей, чи у вас проблеми з фінансами, чи зі здоров'ям. Любий запит ми можемо підняти. І через хроніки дуже екологічно йти. Хроніки Акаші – це така вселенська бібліотека, яка має записи на енергоплані всіх душ, всіх втілень на землі і в неземних, якщо душа там втілювалась в інших расах. І таким чином ми можемо подивитись з вашого дозволу, так, як людини, наскільки ви можете зараз допомогти собі, як це зробити. Ми шукаємо причинно-наслідкові зв'язки. Чому ми ходимо в минулі життя? Щоб подивитися, чому з конкретною душею, наприклад, людиною, тоді колись у вас щось там не склалось, була якась ситуація важка, складна, чи над вами знущалися, чи ви щось зробили таке дуже важке, так, з людської точки зору. І таким чином це все тягнеться, кармічна така гілочка, історія, вона тягнеться в вашу нову, ваше нове життя, втілення ось в це, в яке ви проживаєте. І, наприклад, сьогодні клієнтки нам показали минуле життя, де в неї теж були складні відносини, вона втратила дитину, і цей чоловік їй був в теперішньому її другим чоловіком, у неї було декілька браків. І ми сьогодні в хроніках прям закривали цей кармічний урок вдячністю, прийняттям і прощенням. І дуже цікаво, так, як насправді закрити кармічні уроки важкі. Всі уроки в нас кармічні, бо ми дуже, дуже часто проживаємо через біль багато всього. І таким чином в хроніках ми можемо це зробити. Також ви можете подивитися свою кращу реальність. Що це таке? Ось ваша точка життя, ви зараз її проживаєте, але ви можете набагато краще її проживати. Якщо ви розумієте, що вас не влаштовують ваші фінанси, відносини, ваш стан здоров'я, ваше самопочуття, самореалізація і тому подібне, ми можемо попросити в хроніках хранителів, янголів ваших, дати нам подивитись, як насправді ви можете жити тут і зараз. Тобто в нас завжди є варіант вибору, і наші дії тільки приводять до того, як ми проживаємо це життя, з яким настроєм, з яким станом і які дії наші призводять до тих чи інших наслідків. І таким чином, прямо там є, видається, знаєте, інструкція, тобто ми питаємо вашої душі потім, а як насправді ти хочеш, а як насправді хочеш ти проживати це життя, і як це зробити, які кроки зараз потрібно зробити, отакі маленькі, щоб прийти до цієї точки щастя.
Тому, мої любі, якщо вам складно самим, складно зрозуміти, як вийти з якогось ступору, так, як покращити своє життя, і чи ви думаєте, що хтось в цьому винуватий, ні, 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 все це наші дії. Ми обираємо кожен день, як жити, як прокидатися, з яким настроєм, як реагувати на інші ситуації, ті чи інші, на своїх людей навколо, тільки в нашому це контролю, контролювати себе, не інших когось, так, не ситуації навколо, а себе і свої реакції, свої стани. І це вже ваш вибір. І таким чином, якщо вам важко самостійно справлятися, ви завжди можете звернутися до наставника, провідника, коуча, психолога, кого завгодно насправді, і піти в практику, попрацювати над собою. І це вам дасть вже багато відповідей і багато розуміння, як рухатись далі.